Віддалено продовжити власний електронний підпис без візиту з документами можна в будь-який момент за допомогою сервісу на вебсайті кваліфікованого надавача електронних довірчих послуг ТОВ "ЦСК Україна". Для цього необхідно мати діючий сертифікат, який ти хочеш продовжити, особистий ключ до сертифіката, пароль до особистого ключа. Вкажіть шлях до діючого особистого ключа, попередньо обравши його тип, та введіть пароль. Натисніть кнопку "Продовжити". Перевірте дані вашого діючого сертифікату, який буде продовжуватися. Редагування неможливе. Вкажіть прізвище, ім'я та по батькові контактної особи та її номер телефону. У полі "Парольний діалог" вкажіть будь-яке слово чи словосполучення для можливості блокування сертифіката у телефонному режимі. Заповнивши всі дані, натисніть "Продовжити". На вказаний номер надійде смс-код, який необхідно ввести у відкритому вікні. У новому вікні оберіть термін дії сертифіката – рік чи два. А ще, за потребою, ви можете відредагувати дату початку сертифіката через календар. Далі оберіть спосіб зберігання та згенеруйте свій новий секретний ключ. Готово! Ви успішно продовжили свій сертифікат.